Вообще супер, типа я ще й зустрів їх тут недалеко. Клас. Хлопці, а Шевченко буде, так?
Да.
Коли, зараз?
Зараз.
Ви були на першому? Я був, так.
Тут ще Ротань був. І вся збірна.
Так?
Так.
Вони такі маленькі. <laughs> Я просто я в шоці.
Ну дуже непривично, на камері все таки.
Ти вищий за мене, так?
Та ні, ви однакові.
Привіт. До Кабаєва. Привіт. Привіт. Будь здоров. Красавчик Рома. Боже. Привіт, можна мені теж з тобою зробити селфі?
Да.
Дякую. О, да, Забарний. Він у мене є, Фіфі. Чіткий чувак. До речі, дуже, дуже такий приємний якийсь, не знаю. Здалося. Клас. Чудово грають, хлопці, дякую. Вообще супер, типа я ще й зустрів їх тут недалеко. Клас. Сашко, можна з тобою?
Можна, будь ласка, сфотографуватися?
Такий маленький Сашко. О, Судаков. Привіт. Можна з тобою сфоткатись? <laughs> Такий невеликий, такий прикольний тип, я вам базарю. Ну, побачите далі. Дуже гарно грають, хлопці, дякую. Сергій! Ой, Сашко. Тут я з Судаковим зіграв корпусом. Ну нічого, буває. <laughs> Блядь, це що? Його трошки штовхнув, а він бідняга показати, що він іде, чихнув. О. <laughs> Ах, не зміг сфоткатися з Сашком. Поїхали, хлопці. Блін, це ж треба було під'їхати, і вони одразу. Машину поставив як-небудь. І одразу пішов. Може, ще хтось вийде.
Сфоткай, слухай. Да.
Хлопці, а Шевченко буде, так?
Да.
Коли? Зараз?
Зараз.
Вау. Супер.
Остався тільки по факту Шевченка, там практично нікого не осталося.
Ага. А Ребров?
О, Ребров вже поїхав.
Вийшов? А, вже поїхав.
Тут ще Ротань був. І вся збірна.
Руслан Ротань приїжджав.
Так?
Так.
Вони такі маленькі. <laughs> Я в шоці.
Да, ну дуже непривично, на камері все таки статні.
Ну. Я в шоці від того, що я сьогодні просто вирішив приїхати, подивитися, що тут все-таки будуть хлопці. Мені скинули адресу в готелі, в якому вони заселилися. І тут я тупо під'їхав ось. Ось буквально біля дороги так от став. І дивлюсь, вони видають фотограф і стоїть Забарний. Я такий: ого. Фух, добре, що все-таки я приїхав. Має бути ще Шевченко, то ми подивимось. Почекаємо його. Добре, дякуємо. Щасливо.
Давай, давай.
Такі. Да, підійдемо. Трошечки.
У мене є ще флаг України, у мене він таки на Динамо.
Ви фотографувалися вже, да?
Ну так, я можу там.
Добрий день. Опа. Чиназис. Як налаштовані на завтра? <laughs>
Налаштовані мають бути завжди на вищому рівні.
Ну ми налаштовані. <laughs> Ми конкретно.
Ви молодці, ви були на першому матчі?
Я був так.
Молодці, дякуємо за підтримку.
Гупали як могли. <laughs>
У мене є тут ще підпис Шевченка. Це вже другий.
Добрий день. You take the signature? Yeah? You happy?
Yeah, of course.
<laughs> Okay, great. <laughs>
So Shevchenko is right now is the president of Ukraine right now.
Yep, the Ukrainian Association of Football.
Ukrainian team. That's Андрій Шевченко. Yeah. Yeah, thanks. Андрій Миколайович, можна з вами ще раз? Я просто хочу навестися. Клас. А тут же була прям зустріч з таким футбольним батьком, скажімо так. Було супер. Велике вам дякую. Можна кілька питань чи. Ні, добре, дякую. Можна з вами ще раз? Я просто хочу навестися. Клас, велике вам дякую. Можна кілька питань чи. Ні, добре, дякую.
А?
А?
Ти все рисуєш Шео.
Я, блядь, спитав, можна кілька питань? Ні. <laughs> Я такий, окей, добре.
А він.
Дякую.
Там, коротше, був на ці, ну там він приходив прес-конференцію, всі йому задають там діти питання, хто виграє золотий м'яч, хто там, який найулюбленіший гол в кар'єрі.
Ні, я.
Був якийсь пан Іван задав йому: "Ребров ваш друг, не хочете його звільнити, збірна грає паршиво".
Та ні, таке я не задавав, бо я його поважаю. Я хотів би спитати, як було грати з Мальдіні, блядь? Охуєнно чи ні? <laughs> Оце я запитав.
А він розкаже. А я хотів запитати, як він Росії забивав.
Сергій Ребров, добре, можу сфоткатися з вами? Добрий день. Клас. <laughs> Да, дякую.
Камера у вас.
Каже, яка у вас, каже, камера, блядь. Сергій Ребров мені каже, яка у вас камера, блядь. О, дядько, ти що гониш? Дякую, що ти є. Дякую. Можна вас запитати щось чи. Добре, дякую. Гарного вечора. Так, це наші О, Циганков. Сюда. <laughs> Судаков відморозився. О боже. Віктор, добрий день, можна з вами сфотографуватися? Дякую. Такий невисокий, але на таких шалених швидкостях бігає. Красавчик просто. Супер. У мене він в фіфі просто правий фланг тупо бурить повністю кожен день. Дякую, супер. Дякую велике. Добрий день. Можна з вами сфоткатися? Клас. Ви у мене є фіфі. Каже, може, ви у мене є фіфі, довбень ти метровий, що ти, б***? О боже, це дуже смішно. Але такі приємні, приємні люди, до речі, всім пожимав руку, потискав. Реально. My team.
Супер, дякую. Вибач, ну, Лунін є Лунін, тому що <laughs> ні, ну красень. Високий, до речі, голкіпер, і він в мене є в основі, стоїть завжди на воротах. Тобто, в принципі, мене влаштовує класний, класний голкіпер. Дякую, що він є. Добре, дякую велике. Гарного вечора. Гарного вечора, хлопці. Добрий день. Можна з вами сфотографуватися? Дякую. Гарного вечора. Добрий вечір. Можна з вами сфотографуватися?
Так, звичайно.
Я тут сфоткаюсь. Ні, ну приємний чувак, і, до речі, здається, в нього сама найвища зарплата. Хіба, здається, щось під 9 мільйонів в рік. Як налаштовані на гру? Добре. Гарного вечора. Yep, Трубін. Ти вищий за мене, так? Да?
Та ні, ви однакові.
Ні. Вище. Можна мені теж? Привіт. З ростом такий, як я, 1,99 м я, і він або ми однаково, треба подивитися зріст, або. Ну, я ще трошки сутулюся, як завжди. Ну, хлопці гарно виглядають, клас. Дякую, гарного вечора.
Ви однакові.
Однакові? Ні, мені здається, він вищий. Я просто ще сутулюсь. І може, якщо поставив тако?
Може, да.
Але <laughs> я вам покажу, наскільки я вболіваю за нашу збірну. Така в мене команда FIFA. Напад у мене Шевченко та Довбик. Кам Судаков. Тут у мене Циганков, Караваєв, Матвієнко, Сидорчук, Забарний, Зінченко, Мудрик. Я вам хочу сказати, я витратив на це немало часу, тому що я їх прокачую, як ви бачите, тут 94-ті гравці, 93-й і так далі. Цей зараз в еволюції йде. Тому ось так. Хто бажає грати зі мною в FIFA, будь ласка, під відео буде посилання на мій аккаунт в Sony PlayStation. Якщо ви хочете бачити, наприклад, стріми з FIFA, будь ласка, пишіть це в коментарях, підписуйтесь на мій канал та ставте подобайки. Все буде Україна!